Привіт! Сьогодні у нас є ціла коробка дешевих новорічних гаджетів, які ми, як завжди, перевіримо і поділимося з вами, що тут коштує своїх грошей, а що ні. Першою нам до рук потрапила ось така кулька, у якої замість петельки зверху чомусь трубочка. Усе діло в тому, що ця кулька насправді склянка. Не знаю, кому і навіщо таке спало на думку, але спробувати варто. Раптом дитяче шампанське пити з неї буде смачніше. Ну, що сказати, як не дивно, відчувається той самий смак.
І трошки присмаку китайської фарби.
Зате ця кулька зроблена зі справжнього товстого скла. Ну а щоб не перебрати із дитячим шампанським, ми знайшли кишеньковий брелок-алкотестер. Щоправда, виходячи з того, скільки він коштує, навряд чи він коректно працюватиме. Затискаєш кнопку увімкнення, чекаєш, поки загориться зелений індикатор, і дуєш. Ще дуєш. І ще. Так, ну поки що нічого не показав. Тепер візьмемо трохи спирту і змастимо їм тестер. Знову дуємо і знову нульовий показник. Де?
Ні?
Шкода, але ця штука не робоча. Зате тут є вбудований ліхтарик, якщо, звичайно, це комусь цікаво. Наступна на черзі коробочка, усередині якої лежить дерев'яний кубик та зіп-пакетики з якимось кристалами. Це екокубик для вирощування справжньої блакитної ялинки, і тут зібрані усі необхідні для цього компоненти. Усередині кубика є паперовий стаканчик, земля, дренаж, ватний диск і, звичайно ж, саме насіння. Перш за все, за інструкцією потрібно змочити ватний диск водою і загорнути в нього насіння. Повернути диск назад у пакетик, а потім залишити його на 2-3 дні у теплому та світлому місці. Після на дно стаканчика засипається дренаж, маленькі камінці з комплекту. Далі земля, її трохи притрамбовуємо. Потім кладемо насіння, яке до цього часу має набухнути. І зверху засипаємо ще сантиметр землі. Після цього збризкуємо її водою, додаємо зверху ті самі кристалики, це добриво, і відправляємо нашу майбутню ялинку в кубик. Залишається тільки накрити її плівкою, щоб створити парниковий ефект до того, як з'являться перші паростки, і залишити в теплому світлому місці. Подивимось, можливо, до наступного року у нас уже буде вирощена власна ялинка. Зараз в Тіктоці дуже популярна ось така гірлянда, і ви, напевно, теж її зустрічали. Така навіть у мене на ялинці. Але таку за долар не купиш. Зате купиш меншу версію, та ще й на батарейках. У блок живлення вставляються три пальчикові батарейки, і гірлянда готова до роботи. Наша виявилася ще й різнокольоровою, чого я не помітив при покупці. Така гірлянда відмінно підійде, щоб прикрасити маленьку ялинку і відразу ж сховати під нею батарейний блок.
А не дивлячись на розмір, світить вона нічим не гірша за свої старші версії. Пакування подарунків – це завжди болюча тема, адже я ніколи не вмів робити це гарно. Щоб полегшити завдання, ми знайшли ось такий трохи незвичайний бантик. Він гнеться і тримає задану форму, а ще живиться від трьох пальчикових батарейок і світиться. Є навіть два режими – блимаючий і звичайний. Тепер, коли вирішиш запакувати комусь подарунок, просто кинь блок живлення всередину і обв'яжи коробку таким бантиком, як умієш. Я ось зовсім не вмію, але вийшло при цьому досить гарно і дуже оригінально. У кого ще подарунок буде світитися. Головне упакувати прямо перед привітанням, а то батарейки сядуть раніше часу. А до гарного подарунка не завадить і крута листівка. Але давай чесно, хіба можна в наш час здивувати когось листівкою? Такою можна. Адже одразу після відкриття нас зустрічає кнопочка REC, тобто запис. І якщо її затиснути,
Вітаю з Новим роком! Happy New Year! Happy New Year!
можна записати своє власне голосове привітання.
Вітаю з Новим роком! Happy New Year! Happy New Year! На-на-на-на-на-на-на.
Наче така проста технологія здивувати може навіть у 23-му, скоро 24-му році. Якщо проявити оригінальність, з такою листівкою можна придумати навіть розіграш. Навряд чи друзі такого очікують. Ну а щоб вона не відкрилася раніше часу, в комплекті є ще й гарний червоний конверт. Є ще й ось така коробочка, трохи простіше. Вона при відкритті просто відтворює мелодію. Не так оригінально, звичайно, але все одно досить приємно. Ну, тепер хоча б коробка є. Лишилось тільки придумати, що дарувати. Новий рік уже зовсім скоро, а ти все ще без подарунку?
Буває, я от теж тільки сів обирати.
Але впорався швидко, бо допоміг, як завжди, є каталог. На подарунки друзям я знайшов два крутих варіанти: смарт-годинник і ось такий крутезний набір Lego. Думаю, це вони точно оцінять. А є-каталог допоміг не тільки швидко оформити покупку, а й знайти найвигіднішу пропозицію. Тут можна одразу почитати відгуки, подивитись відеоогляди чи дослідити, як змінювалась ціна.
Шопінг на е-каталог стає не тільки вигідним, а ще й зручним.
На сайті є світла і темна тема, порівняння двох або більше товарів і ще багато крутих інструментів.
Переконайся в цьому і сам. Посилання на е-каталог, як завжди, чекатиме тебе в описі під відео.
Ми замовили кілька варіантів цікавих новорічних подарунків. Наприклад, ось ці капці. Вони з підігрівом.
Правда, я замовляв не рожеві.
Ну, в принципі, і ладно, показати принцип роботи можна й не таких. На кожному капці є роз'єм підключення, куди вставляється кабель із виходом на USB. Підключаємо капці до повербанку, і буквально через 2 хвилини вони вже стають теплими. Задум дуже прикольний, тільки ось як у таких капцях ходити по дому, мені не до кінця ясно, дроти ж будуть постійно заважати. З іншого боку, коли ходиш, у ноги не холодно, а ось під час довгої сидячої роботи це саме те, що потрібно. Якщо ж ноги мерзнуть на вулиці, є устілки, що гріються хімічно. Щоб вони запрацювали, достатньо вийняти їх із упаковки і трохи потрясти. Гріють, причому так, що в перші пару хвилин навіть занадто гаряче. Гляньте, в деяких місцях устілки нагрілися вище 50 градусів. Виробник обіцяє до 10 годин тепла, і 10 ми, звичайно, не проходили, але за 2-3 години температура майже не змінилася, а значить десь так і є. Один з найцікавіших гаджетів – це світильник-проектор. Усередині ми бачимо ось такий м'який купол із сніжинками і сам проектор. Підключаємо його до павербанку та вимикаємо світло. І сніжинки з'являються буквально скрізь – на стінах, на стелі та навіть на мені. Особливо круто це виглядає у повній темряві. Але набагато більше мені сподобався лазерний проектор. Він підключається вже у розетку і починає проєціювати на стіну різні новорічні картинки. Картинки проєціюються з карток, які в проекторі можна міняти, а в комплекті їх аж 4 штуки. Виглядає дуже круто, та й за якістю гаджет для такої ціни дуже непоганий. Прогулявшись по магазинам, ми знайшли там багато різних видів хлопавок. Тут є як маленькі піротехнічні, як у нашому дитинстві, але таких уже майже не випускають, вважаються небезпечними. Так і найпростіші, які прийшли їм на заміну. На пружинах. Або ж ось такі трохи дорожчі, пневматичні. Лупить що треба. Ми ж знайшли кілька незвичайних видів. Наприклад, ось ця з прозорим корпусом, і запускається вона з кнопки. Коштувала дуже дорого, але не спрацювала. Ну а найдорожча хлопавка у формі пляшки шампанського. Але, як виявилось, крім виду вона нічим не відрізняється від інших. Також ми знайшли кілька видів снігу в балончиках.
І трафарети, щоб їм можна було намалювати на вікнах щось гарне, а не просто каракулі. Те саме почуття, коли нарешті з'їхав від батьків, і ніхто вже не насварить за забруднені вікна. Ну і наостанок гаджет ми зробимо самі з бенгальського вогню та мандаринки. Обріжемо бенгальський вогонь так, щоб голого дроту майже не лишилося, і вставимо в мандарин. Тепер, якщо його підпалити, коли вогонь дійде до мандарину, почнеться справжня магія. Мандарин перетворюється на магічний світильник, що спалахує, неначе небо в грозову погоду. Ну а всередині, після таких експериментів, мандарин виглядає ось так. До речі, це вам натяк до теми наступного ролика. Здогадаєшся якого?